Звеселімося сьогодні, добру звістку чуємо, преображення Господнє нині ми святкуємо. На горі Фаворі чудо, там Господь преобразився, білий одяг став, як світло, сам як сонце засвітивсь. Розмовляли там з Ісусом і Мойсей, пророк Ілля, поєднались на Фаворі разом небо і земля. Роздялася ясна хмара, і почувся голос мій. Його слухайте у всьому, син улюблений це мій. Слава Господу Ісусу, що нас грішних не лишив, дав надію на спасіння і життя преобразив. Дав надію на спасіння і життя преобразив.
Бо всяке благе даяння і всякий звершений дар, з висоти сходячи від Тебе, Отця світла, і ми Тобі славу, подяку й поклоніння воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку. Нехай буде благословенне ім'я Господнє віднині і до віку.
Благословіння Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Це славне свято Преображення Господнє надихає всіх нас, дорогі брати і сестри, бо Господь явився нам з вами і апостолам показав своє божественне єство. А книжники і фарисеї казали учителю: ми хочемо від тебе знамення, але він їм не давав. І заборонив учням розповідати про це, доки Син людський не прославиться і не воскресне з мертвих.
Тому сьогоднішня наука, що молитва має велику силу, адже в молитві Ісус преобразився, тобто змінився. І наша з вами молитва також, вона має велику силу. І коли ми з вірою молимося, то милість Божа стає очевидною, ми відчуваємо її. Апостоли Петро, тому що він був най, най, найбільшу віру мав, Ісус його взяв з собою. Апостола Якова, тому що він мав, був першим єпископом Єрусалиму і першим постраждав за Христа. І апостола Івана, який найбільше любив Ісуса, і Господь також його любив. Цих вірних Господь взяв з собою, щоб показати і нам з вами славу. Тому ви чули сьогодні апостольське читання, в якому апостол Петро засвідчує, що вони бачили Господа, який змінився. Він показав, що він Господь Всемогутній, щоб укріпити віру нас з вами, а найбільше апостолів, бо вже скоро мали бути страждання на хресті, і щоб апостоли і їхня віра не похитнулися під час страждань Ісусових. Тому хай Господь укріпляє нашу віру, щоб наші молитви були почуті Богом. Хай Господь, Його любов і милосердя до нас буде великим, і всіх нас осінить Господь своєю благодаттю, людинолюбством, перемогою, добром і всіма дарами Його. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добре життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Господеві помолимось.
Господи, помилуй.
Покладене було у вічних Твоїх скарбницях, даруй рабам Твоїм, щоб вони щедро сприймали земні Твої блага з усіма, що їм корисне, бо благословилось ім'я Твоє, прославилось царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується плодиці, благодаттю Святого Духа і водою освяченої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Перемогу побожному Це нам, да.
Святом вас. Смачного Святого Духа. Амінь. Святочком святим Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується плоди святом святим. Святочком, хай Бог дає здоров'я тілесне і душевне. Благословляється і освячується плоди ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І святочком святим Отця і Сина і Святого.
Так, іменинниця наша. Дай Боже здоров'я, іменинниця, ну, ювіляри, Сергійко наш. Скільки років, скільки років, то не, не, не жарт. Витерпіти скільки, пані Валя, правда? Крупили поки. Ага. Ох, які гарні плоди. Добре. Ой-ой-ой. За весь рік накропив. Святого Духа святом всіх, тим преображенням за рік дочекати.
Открывайте, открывайте.
Помахай руку.
З святом усіх, з Преображенням Господнім.